Наснився вчора мені такий сон. Мирний вітер віє, серце тихо співа, засинав у світі гніву, поринув у всесвіт добра, у світ, де мир кришталевий квіте, де серця єдність неодмінно буде, відсутній бій, ворожнеча й негода, там, мов рай, квітне справжнє щастя. Любові зігріта рука лине в руку, і стали всі плече до плеча, і щезли страхи і марення в муках. Прокинувся швидко, згадав правду світу, тут же й агресор, що єдність лома, швидко про себе і так нагада. Чую сирену, гудить, як спонвіку, летить то ракета чи куля сусіда. Сьогодні в сльозах зустрічаєм День миру. Всі люди світу мріють, що станеться диво. І мир буде квітнуть, зломивши ярмо ганьбившого його супостата. Любов'ю зігріта рука лине в руку, і стали всі плече до плеча, і щезли страхи і ілюзії в муках. Мир та гармонія танцюють у крок. Мир – це не тільки тиша на землі, а й розуміння, добро, свобода й тепло. Нехай кожен день буде днем миру й добра, і як завжди, наче буде текти та ж вода. Але так же, як зараз же не буде нічого. Напевно, то так, але все це журба за Едемом, вкритим ряскою світу. А мир, що ми маєм, хоч як, повинні їм дорожити і вдячними бути до тих, хто боронить його тяжкий вздох, бува не щадя свого. Дякую вам, хай щастить повсевмісно, і мира дихання вас оберта в той світ беззаботний, в той світ, що повний добра. Дякую воїнам і слава героям!